Доброго дня! Мене звати Вадим Кричковський, я є співвласник і директор компанії Органік-Д, яка є регіональним лідером з виробництва овочів. Займаємося бізнесом більше шести років, а також допомагаємо багатьом аграріям в сучасних умовах диверсифікувати свої напрямки в бізнесі. Не тільки зерно, але й інші овочеві, ягідні і садові напрямки. Друзі, всі знають, як важко зробити планування, особливо в цих несприятливих умовах для бізнесу, які виникли в сьогоденні. Прорахунок бізнес-плану займає багато часу, багато сил, а також енергії, тому що чітко зрозуміти, де ти будеш в наступний період часу, через рік, які заробітки бізнес буде приносити для своїх власників, а також керівництва і менеджменту бізнесу. Це завдання саме для людей, які хочуть бути в тренді, хочуть вміти планувати і хочуть бути крок вперед від інших, хто не займається цією діяльністю. Уявіть собі, що у вас великий або малий, або середній бізнес, в якому потрібно знати, скільки коштів потрібно витратити і де ми маємо опинитися з вами в наступний період часу. А особливо, якщо це аграрний бізнес, технологічна карта, витрати, врахувати всі витрати на посівну кампанію, врахувати всі витрати, які відбуваються протягом періоду, ризики, а також інфляцію валюти, в якій ви працюєте, які потрібно залучити ресурси. Для цього всього потрібно витратити багато часу, а також залучити дуже багато кваліфікованого персоналу. І уявляємо, що у нас є інструмент, який дає можливість зробити це швидко, якісно і отримати максимально наближені результати того, чого ми хочемо бачити через рік під час діяльності свого бізнесу. Спланувати або створити будь-яку фінансову модель вашого бізнесу. І це не тільки в аграрному напрямку, але й виробничих підприємств. І не потрібно витрачати величезні кошти на дороговартісних фінансових директорів, а також спеціальний кваліфікований персонал, який буде займатися саме плануванням, а також аналізом вашого фінансового стану. Ще одним важливим моментом є якраз таки аналіз планових показників, а також фактичних показників діяльності вашого бізнесу. І тут дуже важливим є логічне і швидке створення планфактного аналізу, який зазвичай стараються робити, можливо, в таблицях Excel, а можливо, навіть просто на якомусь папірці. Тому відверто хочу вам сказати, що такий планфактний аналіз повинен бути хоча б в тижневому форматі, тому що місяць іноді це вже дуже довго, щоб зреагувати, що йде не так в вашому бізнесі. Можемо підсумувати, що ми отримуємо практичний надійний інструмент, який дозволяє планувати, розробляти технологічні процеси як в сільському господарському бізнесі, агробізнесі і також виробничому бізнесі, в бізнесі переробки. Ми можемо аналізувати фінансовий склад своєї компанії в режимі реального часу, а також робити Різні навантаження на фінансову модель, які будуть нам відверто показувати, де ми будемо в певний проміжок часу, з якими прибутками або збитками. Після того, як нашій компанії вдалося досягнути за допомогою інструменту Ідея Інвест якісного планування своїх фінансових показників, ми пішли далі і створили дуже крутий інструмент для планування технологічних карт по всім культурам.